Я часто дивлюся відео жінок-блогерів, і що найбільше мене дивує, що всі вони як одна повторюють одні й ті самі тезіси про те, що вони нібито не люблять поганих хлопців, не люблять аб'юзерів, не люблять токсичних, а їм треба геть навпаки відповідальний чоловік, який їх буде любити і буде справжнім джентльменом. Але попри те, що ми від них чуємо, у реальному житті ми бачимо дещо геть інше. Хороші дівчата, як правило, обирають поганих хлопців, котрі в стосунках їх не люблять, витирають об них ноги, з котрими немає жодних перспектив. А хороші хлопці, як правило, просто залишаються біля розбитого корита, бо їх використовують в кращому випадку як емоційний тампон, а в гіршому як гаманець чи альтернативний транспорт. І остання історія, яку я почув від свого підписника Юрія Тензіна, мене просто добила. Суть в тому, що він по всім канонам жіночих порад намагався досягнути серця своєї колеги по роботі, поводив себе як справжній джентльмен, дарував тій дівчині подарунки, допомагав з проблемами, робив усе те, про що жінки самі говорять, маючи на увазі потенційно чудового хлопця, але у кінці проти будь-якої логіки був відправлений у френдзону, бо замість нього тією дівчиною був обраний чоловік, який її ображав, який забирав у неї на роботі їжу, який її бив і котрий навіть зламав її руку. І на цьому моменті, мабуть, можна було б сказати: та це, напевно, лише твій підписник такий нещасливий. Але ж насправді дані історії, вони зустрічаються постійно. Сам я це колись відчув на власній шкурі. При розмові з глядачами постійно можна почути майже ідентичні сценарії. Так що те, що жінки обирають мудаків замість хороших хлопців, це далеко не вигадка. Але ж чому ж так відбувається? А суть в тому, що нам з вами це доволі важко зрозуміти, бо на превеликий жаль чи на щастя, ми не можемо себе поставити на місце жінки. І кожен раз, слухаючи їх, ми можемо просто не усвідомлювати, як взагалі можна вступати в настільки безнадійні стосунки з аб'юзерами, з наркоманами, як взагалі це можливо? І при цьому, коли ти їх сам питаєш, якого б чоловіка вони хотіли б, то вони тобі висувають просто якийсь неймовірно величезний список, що вони хочуть хлопця, який чудово заробляє, який буде розумним, який буде турботливим, котрий до цього ж буде уважним до дрібничок. Але при цьому, коли їм потрапляється такий хлопець, він їм не подобається.
Кот Чешир не понімає, чого він не нравиться.
І довгий час я не міг зрозуміти, що відбувається. І впевнений, що ви теж цього взагалі ніхто не розуміє. І як тільки я почав слухати не чоловічих коучів, таких як Максим Дівертіто, Дусіка або, господи упаси, Вердикта, а саме жіночих коучів і вивчати жіночу точку зору, то тільки при цьому десь більше ніж через 2 роки я і піймав ось цей інсайт, котрим сьогодні я з вами і поділюся. Бо все, що я вивчав до цього, це була лише прелюдія до оцього інсайду. Дуже швидко, перед початком запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал «Відео про дівчат» або спонсорство на YouTube як альтернативу. Чому? Тому що тут ви знайдете неіронічно найкращі відео на тему міжстатевих стосунків, які повністю пояснюють, як влаштована логіка молодих привабливих дівчат і як з ними треба взаємодіяти, аби вони відповідали на ваші повідомлення, лайкали вашу анкету та навіть писали самі. Особисто сам я пишаюся цим телеграм-каналом, оскільки він дає саму конкретну відповідь на питання, що саме треба робити, аби мати щирий інтерес від дівчат. Неймовірно сильно рекомендую вам даний канал, і краще підписуйтесь не на спонсорство на YouTube, а саме на телеграм-канал, бо так вийде доступніше і можна буде відео скачати і дивитися його фоном. Посилання буде у мене у пісі, а ми продовжуємо. І знаєте, що саме неприємне? Що усі ті роки, які ти, можливо, працював над собою, намагався відповідати їхнім вимогам, приводив себе до порядку, починав більше заробляти. І так, ти якби стаєш їм більше подобатися. Але прикол в тому, що ти їм саме просто подобаєшся. А коли ж ти починаєш з ними зближуватися, я й сам це особисто на своїй шкурі помічав, що чим більше ти зближуєшся з якоюсь певною дівчиною, тим більше виникає якась така напруга, якийсь такий, знаєте, метафоричний тиск, який все і псує, і через котрий вона від тебе лише віддаляється. Але при цьому вони розповідають на стороні такі історії, де вони буквально на easy зближаються з якимись дегенератами, наркоманами, і у них все проходить так легко, що ти просто диву даєшся. А тим більше, коли чуєш, що секс у них відбувається не те, що на першому побаченні, а через годину. І я не розумів, в чому тут справа. Чому, коли чим більше я відповідаю їх вимогам, чому чим більше, коли я себе поводжу так, як вони про це розповідають, що повинен себе поводити чоловік, тим більше я зустрічаю цього тиску. Не менше, а саме більше. Дивіться, як це, наприклад, працює у нас, чоловіків. Чим більше нам подобається якась жінка, тим швидше ми готові з нею ескалювати. Нам не треба якийсь час на те, аби розгойдуватися. А ось там навпаки, що чим більше ти відповідаєш якимось їх вимогам, тим більше й зростає якась така напруга, яка й заважає взаємодіяти. Ти прям відчуваєш, як дівчина починає соромитися, вона тебе починає уникати, вона частіше тебе починає ігнорити. Але ключем до розгадки стало те, на що жінки самі жаліються психотерапевтам. І от що я зрозумів. Уявіть собі, ти дівчина, тобі Треба обрати того самого одного хлопця. І проблема тут в тому, що це доволі серйозний вибір. Це такий вибір, якщо не вдаватись в деталі, навколо всього твого життя. І прикол в тому, що страх помилитися в такому виборі, він настільки сильний, настільки він на підкорці, що цей страх підсвідомо диктує усю нашу поведінку. Причому так, що ми навіть самі того не помічаємо. І вони його теж не помічають. Але починають його помічати тільки тоді, коли якраз таки зближаються з отим самим хлопцем, якого вони так і хотіли. І один блогер, ім'я котрого я не можу назвати в силу політичних обставин, навіть проводив опитування у тих самих жінок про те, чи втрачають вони інтерес, коли хлопець, який їм подобається, відповідає взаємністю. І знаєте що? 76% із цих жінок сказали, що так, втрачають. І здавалося б, це ж повний парадокс. От тобі подобається хлопець, він відповідає взаємністю, а ти втрачаєш інтерес. Для чоловіка, котрий це чує, це просто абсолютний ідіотизм. У нас, у хлопців, цього просто не може бути. Ти навпаки радієш, що нарешті перший раз у житті дівчина, яка тобі подобається, відповіла тобі взаємністю. Це ж тупо свято якесь. Але в них навпаки, якщо хлопець, який їй подобається, відповідає взаємністю, то все, вона втрачає інтерес та відмороджується. То звідки ж усе оце йде? Для жінок зробити такий вибір це дуже важко, тому що жінки по своїй природі вони дуже нерішучі. Вони не можуть вирішити, який фільм дивитися, не можуть вирішити, які на вечерю сьогодні замовити суші. І от як ви очікуєте від такої нерішучої людини зробити головний, фундаментальний вибір в своєму житті? Обрати свого основного чоловіка. Ви уявляєте, яка це відповідальність? Ці жінки обирають плаття цілий день в магазині. Просто плаття. А ви уявляєте собі, як вона буде обирати чоловіка? Який це величезний тиск на цю непідготовлену психіку? Який це давній інстинктивно закладений страх. І при цьому цей страх він більше, чим більше вона з тим хлопцем зближається. Тобто, з одного боку, вона хоче, щоб її мрія про такого хлопця, про таке кохання якби втілилася в життя. Але коли перед нею опиняється такий хлопець, коли ось ця її мрія просто на ладоні, чим ближче вона до цієї своєї мрії, тим більше зростає її напруга, і тим більше зростає її шанс помилитися. Бо вона така думає: а от звідки я знаю, що він той самий? А он Максимка здається, нібито краще. Не раджу користуватися даймошні. А он колишній Маринки, він теж нічого, та ще й підкочує. На фоні усього цього, чим більше хлопець відповідає оцим всім вимогам, чим більше він так званий Хороший хлопець, тим більш суворо вона його і оцінює. Від цього вона ще більше знаходиться в стані напруги, і від цього вона ще більше боїться свій неправильний вибір. Бо коли вона бачить якогось дегенерата, вона розуміє, що з ним нічого не буде. І саме тому ось цієї напруги немає, і все дається легко та вільно. І ви тут можете запитати, а як же ж тоді привдаряти за дівчиною, але робити це без потреби? Тобто не випромінюючи оцей свій голод за жіночою статтю. Як би мені так до дівчини залицятися, але при цьому не випромінювати оцієї от потреби, інакше кажучи, нуждаємості. Відповідно, щоб її не злякати і не стати при цьому оленем баборабом. Так ось же ж, все просто. Просто будь дегенератом. Все, на цьому можна було б і закінчувати відео. Будь просто як оте бидло, яке ти не можеш терпіти, як отой коріш з несмішними жартами, на котрого вона тобі жаліється, але по п'яні лізе цілуватися саме до нього. Будь просто як він, не цурайся своїх примативних порадок. Ось який тут секрет. І вона закономірно все рівно не буде тебе розглядати як свого того самого. Але якщо окрім жартів, в ідеальному варіанті ідеальний коханець це ти повинен бути якби привабливим і при цьому не відповідати її отим підсвідомим вимогам, які вона сама собі вигадала з приводу свого майбутнього суженого. Тобто з одного боку ти повинен бути сексуально привабливим, а те, що їх сексуально приваблює, це відомо. У мене в отому телеграм-каналі є відео на цю тему, основні риси, які видають дівчатам вас того, з ким вони захочуть чи не захочуть вступати в сексуальний контакт. Бо загалом, якщо ви не будете сексуальним, це не буде працювати. Але при цьому це не повинно підходити під її довготривалі стандарти одного партнера, під оті самі її мрії. Бо чим більше ви підходите під її довготривалі стандарти, тим більше зростає ось ця напруга, отой внутрішній страх, який її скручує, через який в них і виникає ось ця напруга, нерішучість і сором'язливість. Це, знаєте, як, аби привести вам приклад, от уявіть собі п'ятирічну дівчинку, яка закохалася в іншого хлопчика в дитячому садочку. З одного боку їй подобається цей хлопчик, вона дуже хоче його собі, але з іншої сторони вона його соромиться. І от вона його бажає і соромиться, бажає і соромиться. І як тільки цей хлопчик звертає на неї увагу, все, вона тотчас втрачає інтерес, бо думає, що
Все, мені він не потрібен, я покраще за нього знайду.
Тобто розумієте, в чому прикол? І це насправді жах, який парадокс, котрий не розуміють навіть самі жінки. Вони ж часто на прийомі психологів задаються питаннями.
А чому я втрачаю інтерес, коли чоловік починає до мене залицятися? Чому в мене виникає якась напруга та страх, коли чоловік починає за мною доглядати та про мене піклуватися?
А тому що ставки занадто високі. Тому що в середньому тобі треба робити вибір на все своє життя. Ну, це насправді так мислить їх підсвідомо, бо на практиці ми все розуміємо. Це жах, яка напруга. А там на горизонті з'являється якийсь Bad boy, fuckboy, котрий такий: "Гей, малиха, стрибай в мою чебуряйку і особливо не вякай". І при цьому він такий домінантний, десь в міру симпатичний, як кажуть вони самі, коли насправді по SMV він так балів мінімум 7, тобто він їй сексуально подобається і в той же час напруги немає. Ніякого вибору теж не потрібно робити на все життя. І все, пішло-поїхало. А при цьому, оце самий головний момент, друзі. Саме основне, що вам треба почути за оце відео. В цей же ж час вона ж в нього емоційно вкладається. Розумієте? Вона ж до нього прив'язується, вона про нього думає. І по закону Бена Франкліна, чим більше він її, так би мовити, любить, емоційно, фізично, неважливо, тим більше вона в нього закохується. У висновку виходить, що вона хоче якогось bad boy я, котрий не відповідає вимогам про довгі стосунки, якому насправді чого гріха таїти на неї пох. І це одна з причин, до речі, чому він не підходить. Він не турботливий, він не люблячий, але він її не проти, скажімо, відсмажити. А чому б ні насправді? І вона не проти, бо природу якби не обдуриш. В нього високе SMV, він сексуальний, давні інстинкти підказують, що треба заводити потомство з тим, хто ходить на полювання, а не з тим, хто сидить у печері, приємним хлопцем. І у висновку виходить просто ідеальна ситуація. Розумієте? Сексуальний інтерес присутній, але при цьому цієї от напруги і довготривалого страху, який усіх цих жінок просто скручує від приємних хлопців, немає. Все легко та вільно. І він може що завгодно робити. Може пропонувати їй секс, може пропонувати стосунки, зайняти грошей, змусити її віддати свій обід. Знову таки згадуйте історію з початку відео. І вона усе це все одно буде робити, тому що вона підсвідомо знає, що він їй не підходить. Заміж вона за нього не вийде. Розумієте тепер? Але потім, коли вона втягується, вона вже хоче його якось переробити. Така I can fix him, аби перетворити його у того, як вона думає, за кого вона вийде. Але вона не розуміє, що чим більше він буде перетворюватися в того самого, то тим більше буде рости ота от напруга. Розумієте, в чому прикол? І от бачите, якось це взагалі не стикується з тими порадами, які самі оці жінки проговорюють в інтернеті і нескінченно радять чоловікам. Ну сидиш ти такий весь галантний, добрий, люблячий у своєму піджачку. А яке з усього цього КПД? Чи допомагає це знайти дівчину? Чи лише чути по сотому колу, який ти гарний друг і як сильно пощастить твоїй майбутній дружині? Ну це явно не те, чого чоловіки хочуть. Бо чим більше ти схожий на нареченого, тим більше вони лякаються. І тим більше вони не підпускають до себе. І в той же час Якийсь там обколотий тип в татухах з якоюсь сратою зачіскою, котрий видно, що ну який з нього наречений. Вони там в чергу стають, аби йому відсмоктати. І от як це взагалі пояснити? Повинно ж по ідеї бути навпаки. Але ні, ви тепер бачите, як це працює. Розумієте тепер, чому вони люблять бедбоїв, чому вони люблять нарцисів, чому саме вони люблять тих, хто не любить їх, тих, хто абсолютно не підходить під їх оці публічно заявлювані стандарти. Що робити, якщо я, наприклад, не можу стати дегенератом? Я не наркоман, я займаюся спортом, я займаюся саморозвитком, своєю роботою, намагаюся у всіх напрямках прогресувати. Але з жінками таке враження, що це лише заважає, лише викликає якусь напругу, що ти нібито занадто нормальний. От що робити дійсно, коли ти просто нормальний? У тебе нормальна зачіска, у тебе немає татух, в тебе немає пірсингу, ти не сидів у в'язниці, ти нічого не куриш. Про алкоголь там, як я взагалі забув як 5 років. От що робити, якщо ти занадто правильний? Як діяти в такому випадку? І ні, я тут зараз вас не буду залишати просто з якимись питаннями без відповіді, тому зараз поділюся з вами кількома практичними способами прямо в цьому відео. Але якщо ви плануєте саме поглиблено вивчати цю тему і оглянути повну картину, то усі інші прийоми, які реально працюють, я зібрав у цьому окремому відео. Його можна знайти або у розділі спонсорство на YouTube, або на моєму телеграм-каналі. І, чесно кажучи, у телеграм це буде зручніше, бо підписка там доступніша, плюс ти можеш завантажити відео і слухати його фоном у дорозі чи у спортзалі. Я сам пишаюся цим матеріалом, бо це якраз те, що й допомагає перестати зразу в раз випромінювати ось цю напругу, яка й відлякує тих дівчат від адекватних нормальних чоловіків. Тому обов'язково зацініть цей матеріал і впевнений, що він вам реально допоможе, як і інші вже 23 відео на цьому каналі. Тож як не відлякувати дівчат тим, що ти просто адекватний нормальний хлопець, тим, що ти не аб'юзер? Які взагалі існують способи для цієї самої ескалації з жінками, аби не викликати у них отого тиску, аби саме усіляко залицятися до жінки, не випромінюючи при цьому своєї потреби, так званої нуждаємості в цій дівчині, аби більш прозвучало зрозуміло. Бо насправді саме у цьому і є помилки усіх приємних хлопців, котрі, здавалося б, вони саме мило спілкуються, але в той же час вони усе роблять лише з однією ціллю – залізти їй у білизну, і ці жінки, вони це чудово розуміють, що їх і лякає. Саме завдяки цьому розумінню оці от жінки, вони чоловіків часто і юзають. Саме тому важливо в такому переносному значенні атакувати жінку, інакше кажучи, переходити з нею на отой вайб, де ви з нею можете бути по-справжньому близькими, потужно саме атакувати потужно, аби ви не опинилися в оцій от сірій зоні і в той же час робили усе це без тиску на неї. Бо просто якщо ви будете з дівчиною напряму домовлятися, як радять усі ці blue pill Блогери кажуть, що дівчину там можна поцілувати, просто скажи, що ти можеш її поцілувати. Ні, ти не можеш їй заявити про це, ти не можеш з нею на цей рахунок домовитись. Бо якщо ви не будете підвищувати ставки і саме рухатися так от обережно, без ризиків, то ви або потрапите у френдзону, або потрапите в оцю сіру зону, де ви залишаєте дівчині просто величезний простір для її маневру, даєте їй можливість на використання вас, просто через те, що не ставите її перед фактом, не ставите її перед вибором. І загалом таке жінками сприймається не дуже, бо вони насправді люблять оцей тиск, тобто коли до них хтось ескалює. Багато хто із жінок, вони просто втрачають інтерес, тому що немає інтриги. Саме тому, друзі, дуже важливо вміти правильно тиснути, вміти правильно ескалювати, пропонувати дівчині зблизитися з вами, але роблячи це без тиску. І це справді можна зробити, але для цього потрібна практика. Бо тиск – це такий скіл, який ще треба вміти робити, бо з першого разу, про що я хочу вас попередити, скоріше за все у вас не вийде. Ну от просто неможливо з першого разу навчитися круто вести перемовини, але от вже з п'ятого-шостого разу у вас вже почне чудово виходити. Так ось, в чому ж секрет, як тиснути на жінку без тиску? Перший, самий простий варіант, як це можна зробити, це спосіб під назвою градація. Тобто ви не постійно тиснете на дівчину, а періодично відкочуєтесь назад, даючи їй перепочити. І в чому ж тут хитрість? Бо саме тоді, коли вона буде перепочивати, то якраз тоді в неї в цей час буде змога за тобою посумувати, подумати, що вона відчуває до тебе, і саме головне – перепочити. Бо коли ти постійно на неї тиснеш, як це роблять приємні хлопці, в неї буквально немає часу почати до тебе щось відчувати, а залишається лише постійно здавати назад під твоїм тиском. І саме тому, до речі, у токсичних стосунках завжди є якісь такі цикли. То вони сваряться, то вони миряться. І в ваших стосунках, котрі ще не почалися, можна діяти по схожому принципу. Доволі простий такий цикл – це коли ви поводите себе 50% часу нейтрально, а 50% часу ви тиснете. І при цьому оці 50%, коли ви тиснете, ви повинні бути максимально спонтанні. Ви ні в якому разі не повинні це робити по якомусь розкладу. От знаєте, по якій саме причині люди завжди залипають на казино? Це тому, що невідомо, коли ти виграєш, а коли ти програєш. Невідомо, чи ти отримаєш позитивний результат, чи негативний, або ж, можливо, нейтральний, якщо повернеш свою ставку. Саме тому люди і набувають залежність, бо у них кожен раз є очікування. І прикол в тому, що саме під час оцього очікування дофаміну виробляється стільки ж, коли ми отримуємо і результат. Тобто саме під час оцього очікування, цього бажання, людина й отримує безкоштовний кайф. Тому що бажати – це безкоштовно. Бажати – це як мастурбація для жінок. Під час бажання тобі не потрібно щось віддавати натомість. Тобі не треба брати на себе відповідальність під час очікування також. Тому якщо ти чогось хочеш від когось, ти якби очікуєш від нього позитивний результат. Ти думаєш про нього хороше, але при цьому не береш на себе відповідальність. І саме по цій причині дуже багато хто із людей Більшість стосунків проживає саме у себе у голові. Вони бажають когось, будують стосунки у себе у голові, але при цьому реальних, фактичних стосунків у них немає. Бо ти не можеш знати, як там піде у реальних стосунках. Інша людина у цих стосунках теж від тебе може чогось бажати. Також вона може тобі не завжди давати те, чого ти хочеш, або взагалі зникнути, нічого не сказавши. А у себе у голові люди можуть бажати скільки завгодно і кайфувати від свого бажання. Ви, мабуть, часто чули, що любов краще відчувається саме на відстані. Так оце якраз таки про цих от жінок. Коли ви даєте 50% позитивного підкріплення і 50% нейтрального відношення, то саме в оці 50% нейтрального вона буде відчувати за вами сум, допоки ви не повернетесь. При цьому вона не знатиме, коли трапиться наступне позитивне підкріплення. Але тут варто розуміти, скільки і коли ось цього от позитивного підкріплення повинно бути. Проблема приємних хлопців в тому, що вони постійно віддають, а в обмін нічого не отримують. Потім через що розчаровуються і ображено йдуть. А жінки не сильно цінують благодійність такого роду. Інший варіант, він більш токсичний. Він складається із 20% негативного відношення, 40% нейтрального і 40% позитивного. Тут, ви бачите, виходять вже такі своєрідні емоційні гойдалки. Тобто ви десь і підколоти можете, як це роблять погані хлопці, бо погані хлопці чому подобаються жінкам? А секрет в тому, що вони не постійно ж такі погані. Вони позитивними теж бувають, але вони прям токсичні. Можуть такі запізнитися і кинути, і в той же час моментами вони бувають такими хорошими. Аб'юзер він не увесь час хороший, він іноді й поганий, іноді нейтральний, а періодами просто хороший. І кожен раз, коли оця от дівчина з ним взаємодіє, вона не знає, що від нього очікувати. Прямо як в казино. Розумієте суть? Тому такий варіант, там де 20% підколів, 40% нейтрального відношення і 40% позитивного, це працююча річ, але дещо небезпечна. Бо якщо у дівчини самооцінка висока, і ви її один раз отак от якось підстібнете, то вас, скоріше за все, заблокують назавжди. Тому це більше така своєрідна практика, більше для досвідчених користувачів. Особисто сам я цю практику і в своїх стосунках використовую. Моя дівчина сама доволі часто просить, коли ми щось готуємо, наприклад, щось на кшталт побурчи на мене. І тут я таки починаю.
Що ти, блядь, підлогу не вимила? А що це за крошка, блядь?
Ну і типу далі токсичу на неї. Але в нас у стосунках так прийнято, і вона сама про це просить. І плюс це усе подається з гіпертрофованим гумором. Але так я робив і з іншими своїми дівчатами. Наприклад, чіплявся за якісь їх елементи біографії чи вподобання і накидував на цю тему приколів. Про те ж саме гадання, наприклад. Колись у мене була дівчина-езотеричка, і я регулярно її тролив на цю тему. Що у стосунках допомагало, так як бажане я мав, і також було непоганою підмогою в гуморі. Тобто можете грати в такого трохи підйобника, трохи такого в токсичного аб'юзера, але, звісно, при цьому не порушуючи ніяких норм законодавства. І все одно, у вас при цьому обов'язково повинно бути 40% позитивного відношення. І до цього ж, усі ці відсотки повинні бути спонтанними, непередбачуваними. Ось у чому основна фішка. Тобто, коротко кажучи, один із найпростіших способів атакувати дівчину без тиску – це варіювати цей тиск. Безпечно, це 50% позитивного відношення і 50% нейтрального. А більш небезпечний варіант для досвідчених користувачів – це 20% мінус, 40% нейтраль і 40% плюс. І це ж знову-таки лише приклади. Усе оце, по суті, ви будете відчувати вже на досвіді, бо саме в цьому і полягає майстерність. Ви самі маєте це відчувати, як варіювати цей тиск. Але формула, вона приблизно така. Далі, які ще є способи, аби тиснути без тиску? Як ми вже з вами зрозуміли, зазвичай, коли ти залицяєшся до дівчини, то атмосфера поступово стає напруженою. І рано чи пізно ти маєш спитати її про взаємність, кудись запросити або, що складніше, поцілувати. Одним словом, ескалювати ситуацію. І прикол в тому, що вона розуміє, навіщо ти це робиш, і ти сам розумієш, навіщо, тому напруга лише зростає. Але ж якщо ти запитав, а вона відмовила, то після цього зазвичай приходить полегшення. Так і називається наш наступний спосіб, а саме після відмови. Бо якщо ти адекватно реагуєш на її відмову і після цього кажеш, що розслабся, все нормально, я не нав'язливий, дівчина має право сказати ні, то це знімає частину тиску. І після цього, коли вона тобі вже відмовила, ти продовжиш як ні в чому не бувало поводитися з нею добре, наче б нічого й не сталося. І що саме смішне, саме в оцей момент, коли напруга вже спала, бо вона вже сказала ні, ти більше нічого не пропонуєш, але все ще добре до неї ставишся, це і залишає їй можливість самій проявити до тебе ініціативу. Бо їй вже не потрібно нервово чекати, коли знову там щось запропонуєш. Все, вона вже сказала ні, а ти погодився. Але все одно продовжиш при цьому бути позитивним. А оскільки тиск тепер значно менший, ви далі можете спілкуватися вільно. Не як на перемовинах, де всі тільки но й чекають вигідної пропозиції, а просто як звичайні люди. І часто саме після оцієї першої відмови обидва вже можуть скинути маски і почати нормально розмовляти. Тому вкрай важливо не бомбити після відмови, бо часто з топовими дівчатами саме після відмови все тільки починається. Є навіть така статистика у сфері професіональних продажів, і там кажуть, що в середньому на одного клієнта прибуває десь до 5 відмов. Тобто лише після п'ятого ні людина погоджується щось купити. І уміння працювати з відмовами, не зриватися, не біситися, коли ти чуєш ні, це і є ключ. Бо як зазвичай поводиться хороший хлопець? Він тисне і тисне постійно на 100%, потім нарешті набирається сміливості, аби запитати, а дівчина відмовляє. І тут він відразу розчаровується, кричить, що ах ти така сяка, не оцінила моєї любові, і просто йде. І в результаті дівчина бачить, що все, що він робив до цього, все, що він робив раніше, це було не від щирості, а лише тому, що він на щось розраховував. Виходить так, що він насправді її не любив, бо справжня любов – це Безумовна любов. А якщо ти залицяєшся лише для того, аби щось отримати, то це вже не любов, а просто бартер. Саме тому дівчата сприймають це як щось огидне. Ми ж насправді всі відчуваємо, коли ми людині дійсно потрібні, самі по собі, а коли ми просто потрібні лише як квиток до результату. І ось останнє — це завжди неприємно. Тому насправді ну дуже важливо не бути таким слизьким типом. Якщо вже чогось хочете, скажіть прямо, навіть якщо це трохи наївно, але про те, чого ви самі бажаєте. Бо як не дивно, саме в оцей момент після відмови ви нарешті й можете видохнути та спокійно поговорити. Саме в оцей момент, коли після відмови ви не почали бомбити і дівчина нарешті розслабляється, бо бачить, що ти не нав'язливий, ти не дивний кріповий тип, а просто нормальна людина, то все йде по плану. І отут головний момент. При цьому тоді ж ти можеш продовжувати тиснути. У цьому і прикол цього способу. Типу просто сказавши після відмови: ну я зрозумів тебе, що таке буває. Просто коли я тебе побачив, я подумав: вау, що за дівчина, от просто будь-якою ціною варто підходити, а то потім таку фіг знайдеш. І після того, як ти приймаєш уже цю відмову, далі оці підкати, вони вже заходять. Розумієте? Бо тепер це вже чесно. Тепер ти для неї нібито ні на що не претендуєш. І ви якби можете по-справжньому поговорити. Тому якщо ви навчитеся після відмови правильно себе поводити і продовжувати діяти, але без тиску, то ви навіть після відмови зможете домовитися про нову зустріч, ну або ж вона сама потім напише. Величезне дякую спонсорам, які мене підтримують. Ще декілька способів ви можете переглянути на каналі про дівчат за посиланням в описі. І там, до речі, також буде пісня з кінця цього відео.
Яка пісня?
А ось ця під арену.
А я забуду про твою немислиму любов і про все те, що ти втирала усі роки. Я забуду про твою немислиму любов і на зустрічі зроблю тобі ні кроку. Я забуду про твою немислиму любов і про все те, що ти втирала усі роки. Я забуду про твою немислиму любов і на зустрічі зроблю тобі ні кроку.